Це Ірина Мануйлова. На вакцинацію від коронавірусу привела 15-річного сина.
Хочу поскоріше. Для змагань, щоб займатися баскетболом і на змагання їздити. П'ятеро однокласників мої були вакциновані. Я інтересувався, що з ними було після щеплення. У них все було добре, не температури, нічого. Можливо, рука тільки боліла чуть-чуть, та все.
В нашій країні дуже складна ситуація з захворюванням. А наша сім'я дуже цінує здоров'я <laughs> і своє, і кожного з нас, і родини в цілому. По-друге, ми любимо мандрувати і плануємо це робити. І по-третє, щоб не бути заложниками обмежень.
Здрасте.
Для того, щоб отримати щеплення, мама хлопця принесла довідку від педіатра, що він здоровий, і заповнила добровільну згоду. Щеплення роблять у присутності мами.
Може бути підвищення температури, може бути головний біль, може бути слабість. Дітям з 12 років в Україні дозволена одна єдина вакцина – це Pfizer.
Перед щепленням від ковіду таку довідку про те, що дитина здорова, треба отримати у лікаря-педіатра, говорить Надія Черповоцька.
Педіатр проводить термометрію, оглядає дитину. Якщо дитина здорова, пише таку довідочку, в якій зазначає, що дитина здорова і що йому можна проводити вакцинацію. І ми відправляємо в центр щеплення.
Додає, у дитини мають бути зроблені всі обов'язкові профілактичні щеплення згідно віку.
Якщо в дитини не вистачає якогось щеплення обов'язкового, ми його проводимо, а потім через 2 тижні ми можемо щеплити від коронавірусу.
Це на прийом до сімейного лікаря чекає 16-річна Анастасія Сімперович зі своєю бабусею. Жінка від ковіду вакцинувалась, онука – ні.
Сама привита два рази, тому що треба працювати.
Я думала, что у меня коронавирус вот этот, и сильно боюсь, потому что это очень сильно опасно. Ну, вообще думаю, что все будет хорошо.
За словами Надії Оперчук, в області вакцинувати дітей почали з початку літа. Звертались ті, хто їхав за кордон.
Починаючи з 13 жовтня, коли Міністерство охорони здоров'я своїм наказом не забороняє проводити щеплення всім бажаючим дітям віком від 12 до 17 років за згодою батьків, звичайно, в Кіровоградській області також проводиться щеплення цих дітей. На сьогоднішній день проведено 475 щеплень дітей віком від 12 до 17 років, із них 359 зробили перші щеплення від COVID-19, 116 мають повний комплекс імунізації, тобто дві дози вакцини.
Єгор Байзадеров другу вакцину від ковіду прийде робити за 21 день. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.